В той час Петро, вставши, побіг до гробниці і, нахилившись, побачив тільки пелени, які лежали, і пішов до себе, дивуючися з того, що сталося. Того ж дня двоє з них ішли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називається Емаус, і розмовляли між собою про все, що відбулося. І коли вони розмовляли і міркували, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але очі їхні були стримані, щоб не впізнали Його. Він же запитав їх, про що ви сперечаєтесь між собою, йдучи, і чому ви засмучені? Один з них, на ім'я Клеопа, сказав йому у відповідь: невже ти один з тих, які прийшли у Єрусалим, не знаєш того, що сталося в ньому цими днями? І сказав їм, що саме. Вони відповіли йому про Ісуса Назарянина, який був мужем, пророком, сильний ділом і словом перед Богом і всім народом, як видали його первосвященники і начальники наші для засудження на смерть і розіп'яли його. Ми ж сподівалися, що він є той, хто має визволити Ізраїль. До того ж сьогодні вже третій день, як усе це сталося. Та ще й здивували нас деякі наші жінки, які вранці побували в гробниці і не знайшли тіла його. Вони прийшли і розповідали, що бачили явлення ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробниці і знайшли так, як жінки говорили, а самого Ісуса не бачили. Тоді Він сказав їм: о нерозумні і мляві серцем, щоб вірити у все, про що говорили пророки. Хіба не належало постраждати Христу і увійти в славу свою? І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, пояснював їм сказане про нього у Писанні. І, наблизившись вони до того села, куди йшли, а він робив вигляд, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: залишся з нами, бо вже вечоріє і день закінчується. І він увійшов і залишився з ними. І коли він возлежав з ними, то взяв хліб, благословив, переламав і подав їм. У них же відкрилися очі, і вони впізнали його, але він став невидимим для них. І вони сказали один одному: чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам у дорозі і пояснював Писання?
І вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима і знайшли зібраних разом 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що Господь воістину воскрес і явився Симонові. А ці розповіли, що було в дорозі, і як вони його впізнали у переломленні хліба.